Добрий день, студія. В минулих боях ми дуже багато грали на ПТ, тому боженька нас покарав, закинув нас на монастир закидувати, замолювати наші гріхи на монастир, обрізав нам коси та відправив на монастир. Сетапчик такий собі, 26 тисяч хп, багато ПТ, динамічні СТ, 2 ЛТ, 2 арти. Ну, коротше, класика. По початку бою я беру збірку на настріл, їду пострілять по центру, тому що світить тут особливо нема для кого Мінотавра, Яга. Поки приїдуть, вже й бій закінчиться на позицію відстрілу. На червоного та оранжевого гриля я надій не покладаю. Танкую шот від <clears throat> Йобрика. І на фугасах проясняємо, хто тут настоящий мужчина. Він в відповідь щось загризається, але наш бат має свої методи впливу на ЛТ. Він його добирає. Ловим підзатильник від Е50. Сейвимося в центр, не виїжджаємо дуже далеко, щоб засейвитися від оцих пацанів, які прострілюють. Намагаюсь знайти піксель по 62А. Бачат за бамбас летить настрелювати. Не получилось. Ну, нічого. Добираю 62-ку, вона тут бок під мене підставляє. Ми її фармимо. Ситуація, якщо чесно, попахує гівной, тому що звідси мене ніхто не криє. ТВП там десь взагалі вона внизу. Якби СТБ захотів заїхати нас запушить, ми б вже були б десь біля апостола Петра та проясняли б за свої 1300 боїв на артилерії. Ну, це ладно, це вже трошки офтоп. Намагаюсь знайти простріл по суперконю. Ось ця позиція там деколи прострілюється, якщо танчики глибоко виїжджають. Але він сейвиться, хілиться, живе. Турбо, Гена, Дюша, Мітьолкін стоять на восьмій лінії, не лізуть в них деф. Ми просто ждемо, як розвернеться далі бій. Хочу тут постріляти по єпісю трохи, підзатильник був болючий. Треба ж харкнути в ответ. І тут 60 на об'єкт 268 хоче нам прояснити за позицію. Я з першої тички, слава Богу, сняв йому каток. Я розумію, що він катає без загартування. Тобто любий каток, я його фармлю. Союзничок якийсь, то ли AMX, то ли гриль, дає йому каток. Він просто стоїть до мене бортом, я його розфармлюю.
Ніжно цілую в цей час рот ТВПшки, тому що якщо б не вона, СТБ просто б кадри 18+ би нам продемонстрував в цьому бою, тому що я зажатий, справа єпісь, я отсюди нікуди не уїду. Перезаймаю позицію трохи більш агресивну, у них ще не світилося СТРВ. Чекаю, чим пахне. Пахне гівной. Ми гівной відправляємо фугасик. 326 альфи. Ну от просто 10 з 10 фугас. Дивлюся, що там пушать нашого мінотавра тяжики. Але хочу проконтролювати цей момент за світ 50Б. Ой, 50Б є 50. Намагаюсь по ДПМу накинути по тяжам, по ушки, поки є можливість хоч що то якусь внесок зробити в цьому бою. Мінотавру пресев в чат, помер як справжній герой. У нас тим часом вже 3700 дамагу. Червоний ЄБР їде світить. Засвічує він єпіся, кидає йому тичку, і у мене з заявлених 320 альфи же ж. 320 прокає 307. Ну, шотний танк, альфа, да. Все як завжди. Єпісь вийшов агресивно на ЛТшку. ЛТшку нашу шотнула бабаха. Я розумію, що бабаха десь біля яги стоїть, або в К9, там в кущах. Очко жалость в цей момент нереально, якщо чесно. Тому що я один, три ПТхи поруч. Виїжджаю, тут бабаха, я господи помилуй, господи помилував. Дали йому ляща батьківського. Ну тут вже справа техніки, я під'їжджаю до яги, хочу дати їй каточок. Каточок дав, але з уроном трохи не пощастило. Треба бути акуратнішим зі своїм бажанням. Я хотів дати каточок, я дав каточок. Пред'яви є. Заїжджаю сюди, пацики, щоб мене бутилка не розфармила отсюда. І от цю ЛТшку фугас рядом пролетів, вас вже пробили. Будь-які фугаси вона зі своїми 40 мм броні приймає в себе, як Саша Грей, двостороннє ділдо, а то й похлеще. Розфармлюємо ягу, СТРВ там затиснута, я бачу, вона переїхала, бутилка КД, в мене є як мінімум 10 секунд на маневри. Під'їжджаю я через праву сторону, щоб засейвитися від тяжиків, тому що тяжики, скоріше за все, будуть за цієї позиції грати. Вони навряд чи будуть грати от за цієї позиції. В сейвах виїжджаємо, тут борт вицілюємо, кидаємо гуслю. Класика. Не хватає трохи КВНів. Закидую вже кумулем в броню. Пробиваю. Грильочок добиває. Найс. По мені ніхто не стріляв, значить тяжики стоять там, де ми і думали. Стоять вони там пасивно.
Чекають, поки їм хтось щось підсвітить. ЛТшка висока, трошки страшно під'їжджати, щоб мене не висвітили через цей кущ. Я від'їжджаю трошки, кидаю тичку в Е5. Розумію, що ловлю лампу, хілимося, живем. Е5 відкидешився, кидаю ще тичку в суперконя. Від'їжджаємо, розриваємо дистанцію, метрів 250-300 нам треба, щоб проїхати з інвізом. Вони затиснулись туди. Я бачив трасер від бутилки. Цього моменту я чекав вже дуже довго. Даємо бутилки по саплям. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякую. Фух, пронесло. Пощастило, ну і тут два недобитка, ми їм хочемо вийти, дати щось, якусь альфу, що то розфармить. Є п'ятий там зі своїми 5 хп нам не цікавий. Треба вже дати альфу, вже можна грати в розмін, це вже кінець бою. Даю коню тичку, 7000 дамагу, його добирає СТРВшка. Тут 3 хп в Е5, вицілюємо НЛД, закидую. Воїн, основний калібр, головний кандидат в депутати від партії нашого клану. Ось такий бій. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. До побачення.